Представляю вам нашого випускника, по-перше, по-друге, полковника поліції, начальника управління КОРД Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, Героя України Олега Лакусту.
Я би дуже хотів подякувати за запрошення, за можливість виступити перед вами. Дуже хотів би подякувати викладачам факультету, викладачам університету, які не шкодують сил, не шкодують часу і викладаються на підготовці і на веденні занять для того, щоб ви мали можливість отримувати знання. І дуже би хотів звернутися до вас, до молодого покоління, до завтрашніх науковців, до завтрашніх викладачів, до завтрашніх винахідників. Звернутися з проханням безнастанно опановувати ті знання, які вам е, пропонуються. Е, і крім цього, бути завжди готовими стати на захист нашої держави. Це не моя нагорода, це нагорода наших колег, які виконують обов'язки і виконували, і будуть виконувати. Особливо тих, хто віддав своє життя.
Ми горді нашим випускником, горді тим, що Герой України закінчив наш факультет ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і потім присвятив себе захисту нашої країни і так дуже достойно, як і всі наші захисники, несе цей прапор по захисту нашої країни. І ми йому дуже вдячні і вдячні всім героям, які дають нам змогу отак у спокійній обстановці, отут, умовно спокійній, але відчувати себе трошки безпечніше, ніж, ніж в інших регіонах.
Коли він був студентом, ну, звичайно, хороша дитина, хороший друг, з ним фактично він ніколи ні з ким не сварився, він ніколи не сперечався. І сьогодні він такий самий. Єдине, що всередині з'явився той стержень, неймовірний стержень, і погляд, який постійно оцінює, що навколо твориться.
Всі просто кажуть, всі соцмережі — це лише про Героя України, Героя України. А побачити його в реальному житті — це якось нові враження, це нові емоції, щось дивовижне, можна так сказати.
Перше, що мене здивувало, що Герой України надзвичайно скромний, тобто які задавали запитання, що стосувалося його особистого життя, то він відповідав дуже скромно і, і стримувався. Що ж стосується професійної діяльності, Герой України просто розцвітав на очах, він В нього такий вогник в очах, він справжній патріот нашої держави, і мене захопило те, наскільки він дуже просто і безпосередньо розповідав про свою таку неймовірно складну діяльність.
Дякую за увагу. Бережи вас Бог, щоб все у вас було як треба. Дозвольте вам побажати всього самого кращого, здоров'я, мирного неба над головою і своєї землі під ногами. Дякую вам.